Поляки їдуть з Німеччини. США сколихнув шатдаун, а польський уряд має півроку, аби легалізувати сотні тисяч українців, які перебувають в країні на підставі тимчасового захисту. Детальніше про це та інше вже за мить. США сколихнув шатдаун. Конгрес вчасно не ухвалив бюджет до нового фінансового року, який закінчився 30 вересня. Востаннє подібна ситуація трапилася у 2018 році, коли уряд Дональда Трампа не працював рекордних 36 днів. Нині у вимушені відпустки відправили майже 750 тисяч держслужбовців. Як пишуть місцеві ЗМІ, це й було метою цьогорічного шатдауну. Трамп хотів визначити некритично важливих працівників, яких потім можна буде звільнити назавжди. Наша журналістка Марина Степаненко пише, що бюджетні шатдауни – майже унікальне явище для американської політики. За системою США різні гілки влади мають погодити план витрат, перш ніж він набуде чинності, пише авторка. Детальніше на цю тему у статті Марини Степаненко у рубриці «Докладно». У Польщі 2 місяці поспіль інфляція не перевищує 3%. Прем'єр-міністр Дональд Туск уже назвав цю тенденцію кінцем дороговизни Україні. Так, споживчі ціни у вересні зросли на 2,9% у річному вимірі. Найбільше за рік подорожчали продукти харчування та безалкогольні напої. Ціни на енергоносії зросли на 2,4% за рік. Водночас пальне для приватного транспорту продовжує дешевшати. У вересні ціни знизилися майже на 5%. Глава польського уряду, коментуючи ситуацію, підкреслив, що упродовж останніх півтора року значно зріс розпоряджувальний дохід польських домогосподарств. За його словами, цьому сприяли три ключові чинники – низька інфляція, зростання зарплат і підвищені соціальні виплати. Нещодавно президент Польщі, підписуючи закон про допомогу українцям, ствердив, що робить це востаннє. Відтак, польський уряд має півроку, аби врегулювати нові умови для майже мільйона українців з тимчасовим захистом. Як українцям легалізуватися у Польщі? Відповідь на це питання шукав журналіст «Слава ТВ» Євгеній Золотухін. Автор пише, що нині громадяни України можуть подаватися на посвідки на тимчасове проживання, так звана карта побиту. Утім, чекати на них доводиться більше року через те, що кількість заяв іноземців набагато більша, ніж можуть обробити відповідні управління. Рішенням для сотень тисяч людей, які з березня втрачають легальні підстави свого перебування в Польщі, може стати посвідка «CUKR». Вона має замінити статуси «Укр» для українців, коли їх остаточно скасують. Детальніше про це, а також коли запрацює можливість подачі на нову посвідку, читайте в тексті Євгенія Золотухіна у рубриці «Докладно». Українським військовим бракує не тільки зброї, а й солідарності суспільства. Саме від цього залежить сила армії та майбутнє цілої країни. Про це в етері «Слава ТВ» заявила режисерка, сценаристка та військовослужбовиця ЗСУ Олена Апчел.
80% українського війська – це люди цивільні, які тимчасово погодилися підтримати професійну армію, як я і більшість моїх побратимів і посестер.
І нам бракує солідарності, відчуття того, що так як ми з вдячності прийняли рішення поставити на паузу своє цивільне життя для того, щоб захищати дім, відчуття того, що за нашими плечами готуються наступні, які так само прийдуть замінити нас.
Режисерка підсумувала, що військовим бракує відчуття поваги і вдячності у щоденних діях та проєктах, спрямованих на підтримку і реабілітацію ветеранів і ветеранок. Детальний коментар військовослужбовиці читайте в новині на Слава ТВ. Польща продовжила прикордонний контроль з Німеччиною та Литвою до квітня наступного року. В Міністерстві внутрішніх справ та адміністрації країни пояснили, що розширені перевірки спрямовані на контроль міграційного маршруту, що веде з країн Балтії через Польщу до Західної Європи. Ми затримуємо осіб, які незаконно намагаються переправити мігрантів на Захід, пояснив глава відомства Марчин Кервінський. Нагадаємо, прикордонний контроль на цих напрямках було вперше запроваджено 7 липня. Під час контролю прикордонники за підтримки поліції та сил територіальної оборони можуть зупиняти окремі транспортні засоби для перевірки. Це все на цю мить. Бережіть себе і до зустрічі.